Пані Ірина 2 роки тому переїхала до Хмельницького із Запорізької області. Нині жінка допомагає іншим вимушеним переселенцям у центрі видачі гуманітарної допомоги, що діє у театрі імені Старицького.
Щось треба робити, я така людина. Треба. Я просто приходила і перекладала, ну, так, за людьми, поправляла, там, от, викладала речі. У мене така, ну, я повинна допомагати людям. От, і мені це приносить задоволення, натхнення.
Жінка говорить, ті українці, які були змушені залишити рідні домівки, брали з собою лише найбільш необхідні речі, адже сподівались незабаром повернутись додому. Тож у Хмельницькому зіштовхнулись із нестачею одягу та речей першої необхідності. Нині, за словами Ірини, внутрішньо переміщеним особам найбільше потрібен посуд, постільна білизна, чоловічий одяг, взуття.
Дитячого тут дуже забагато. Ми просимо, щоб якщо мешканців є такі, ну, якісь речі, які вже не потрібні, взуття, одяг, особливо чоловіче, приносьте, будь ласка, щоб було все після прання.
Центр видачі гуманітарної допомоги для ВПО працює у театрі імені Старицького від початку повномасштабної війни щопонеділка та щоп'ятниці. Кожного дня тут близько 300 відвідувачів. Речі для переселенців приносять небайдужі хмельничани. Деколи допомагають і підприємці та представники громадських організацій.
Можуть посуд приносити, а дитячі ліжечка, візочки. Їм потрібна наша допомога. Є багато нових людей, немало приїжджає людей нових.
Разом із родиною проживає у Хмельницькому і 75-річна Зінаїда Антонівна. До початку повномасштабної війни вона мешкала у Бахмуті, евакуювалась із міста із невеликою сумкою.
У мене був там апарат давлення мірять, таблетки, паспорт. І те, що на мені було одіти все. Ну, одяг зимній, то куртки треба, то рубашечки на літо.
У понеділок центр працює з 10 до 16 години, у п'ятницю з 10 до 15. Охочі отримати допомогу повинні мати із собою довідку ВПО та документи, що підтверджують особу. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.